Доброго раночку, перлинки. Так, графінчик з водичкою наготувала на день. Далі ложечку оцту на кружку води. Будьте здорові, гарного дня. Так, і пішла на ставочок. Мої хорошенькі, я вам вчора не показала, скільки кроків я находила. Зараз я встану, вставлю вам скрін. Я намагаюся находжувати мінімум десять. Вчора я пішла до ставка і назад, на роботу і назад. І я зараз покажу вам, скільки вийшло. Все, я пішла і вам бажаю удачі з Богом. День два почався.
Так, прийшла я вже зі ставочка, і сьогодні буде ось такий мій сніданок. Три невеличкі, сьогодні взяла менші, бо вчора я дуже наїлася, такі крученики. І два кусочки квашеного огірочка. Маринований не можна, бо там цукор. І салатне листя. Обов'язково потрібно поливати якимись жирами, щоб воно засвоювалось і організм з нього взяв все, що потрібно. Обов'язково мають бути жири. І трошки збризнула яблучним оцтом. І до кави одна смужечка сиру і пару шматочків горіхів.
Дякую вам, друзі, за запитання, які ви задаєте. Дякую, що ви зі мною. Дякую всім, хто підтримує і мене, і себе, хто підтримує, хто бачить цілі, не бачить перешкод. Ви великі молодці, не здавайтеся. Дякую вам за <clears throat> дуже цікаві запитання, які ви задавали. Хочу наголосити на одній речі, друзі, що <clears throat> меду не можна теж, так само, як і цукру. Ніяких, ніяких фруктів теж не можна. Далі, що я хотіла сказати, що дуже важливо бути на інтервальному голодуванні, тобто їсти два рази в день і без ніяких перекусів. Це дуже важливо, бо там мені одна написала, обізвала мене і написала, що вона набрала кілограми на ем, кетодієті. І зрозуміло, що якщо ви будете їсти п'ять разів на день безмірно, безмежно і на ніч наїдатися, то звичайно, що таке можливо може бути. Хоча я чесно вам кажу, що дуже-дуже сумніваюся. О, тому що якщо не їсти зовсім вуглеводів, не їсти хліба, не їсти булочок, не їсти печенюшок, не їсти цукру, то вже буде результат. Я, наприклад, себе сьогодні вже легше відчуваю. У мене чудовий настрій, гарний, налаштовуюся гарно на день, на працю, на роботу. Чого і вам бажаю, друзі. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково їх задавайте і не забувайте читати, переглядати ті відео, які я прикріпляю доктора Берга стосовно кето-харчування. І, друзі, самі ще додатково в Ютубі набирайте кето-харчування, доктор Берг, інтервальне голодування, набирайте в Ютубі далі, що їсти на кето-дієті, все є. Але вже притримуйтеся якогось одного <clears throat> лікаря, не, не стрибайте туди-сюди, бо у вас в голові буде каша, буде такий, знаєте, ступор, а що ж, де правда і так далі. Я слухаю тільки одного доктора Берга, от, і мені тоді легше, чого і вам бажаю. Гарного, приємного вам дня. Напишіть, як вам було, як ви сьогодні себе відчуваєте. Чи відчуваєте ви вже сьогодні якусь легкість, як у вас настрій? Мені це дуже-дуже насправді цікаво. Я хочу порадіти, якщо в когось із вас вже є відчуття, що ви молодець, а воно має бути. Хваліть себе обов'язково, це має дуже величезне значення. Я себе хвалю, я молодець, нікого не слухаю і йду до цілі. Хорошого дня, зустрінемося після шістнадцятої години. Па-па!